Пан Валентин питає, підскажіть, будь ласка, чи можна залити фундамент під обліцювальну цеглу, будинок дерев'яний, планується утеплення вата 20 см, далі хочемо виконати обліцювальну кладку, але фундамент ширини не вистачає. Чи можна підлити фундамент? Фундамент під будинком бутовий. Значить, пане Валентин, в такому випадку робиться дублюючий фундамент, і робиться він по всім правилам. На жаль, в селах от ці старі будинки, котрі от дерев'яні або саманні обкладали цеглою, то там робили невірно. Там закопують фундамент на 40 см і все. А справа у тому, що цегла – це жорсткий матеріал, і там фундамент повинен бути нижче глибини промерзання. Тому тут так, треба подивитися, який фундамент у старого будинку, він може бути теж не глибокий, тому в такому випадку, ви, скоріш за все, краще перейти на стовпчатий фундамент. Значить, дивимось. У нас є бутовий фундамент. Які мої були би дії в вашому випадку? Перше, це тимчасове накриття, підкопати фундамент, штукатурка, утеплювач. Далі буром буру стовпчатий фундамент, опускаю туди арматурний каркас. Далі заливаю поряд, як ростверк, фундамент під цеглу. От, і далі у нас піднімаються стіни, піднімається утеплювач. Тут робиться гідроізоляція, не забувайте, друзі, обов'язково. І далі вже пішла цегла з вентиляційними решітками і формується вентиляційний прошарок під мінеральну вату. Чому? Тому що у вас старий будинок, це саманний будинок, і треба відводити вологу. Тому бажано робити вентиляційний прошарок таким чином. От, і перевірте гідроізоляцію під вашою стіною. Вона повинна бути обов'язково, бо якщо її там немає, ця мінвата може бути перезволожена, сповзати донизу, і ефективність утеплення буде низькою. То тоді вам спочатку треба буде зробити горизонтальну гідроізоляцію під вашою стіною, обов'язково, щоб волога по швах більше не потрапляла в стінку, а потім вже виконувати всі інші роботи. Але основне це те, що оцей от фундамент, ростверк, я би робив стовпчатий. Стовпчики або квадратні, або прямокутні, або круглі, там вже по тому, як ви можете. Але глибина повинна бути нижче глибини промерзання на 10-15 см, ну, можна на 20, звісно. Тобто от саме от такий тип фундаменту я би робив, і тоді обліцювання буде стояти чітко, нормально, без проблем. Так, дякую за ваше питання, друзі, і ми йдемо далі.